Привіт усім! Вітаю в гостях себе на каналі, всім новим глядачам ласкаво прошу, всім моїм постійним глядачам безмежна подяка та велика шана за ваші коментарі, вподобайки та перегляди. Тут одна з моїх фаворитів, або найбільша моя фаворитка, це курочки породи Фавероль. Характерна ознака даної породи, вже неодноразово я розповідала про них, це те, що вони аутосексна порода кур, і у малому віці вже можна розрізнити чітко півника від курочок. Півники завжди темного забарвлення, курочки завжди лососового забарвлення. Ще є біла, біле забарвлення породи кур Фавероль, але в мене такої ніколи не було, і на очі я таких ніколи не бачила. Чому саме обрала дану породу? Вибирала, як і вибираю все, що є у мене взагалі в господарстві, вдома, будь-де, по зовнішньому вигляду. Ця порода кур мене покорила своїми бакенбардами, своїми борідками і своїм зовнішнім виглядом. Несуть вони небагато яєць, це м'ясо яєчного направлення порода кур. сто п'ятдесят яєць в день, в день, в рік. Добре, аби в день несли, та? Але то треба мати десь до двохсот кур як мінімум. сто п'ятдесят яєць в рік. Ем, рідко коли стають квочками, але в моєму господарстві не раз пробивало таких на материнство. Не всі досиджували до кінця і не всі були гарними квочками. Тобто вони щось, якби в них це пробуджується, цей інстинкт, і начебто мали би квочити і нормально квочити, так, якщо ми знаємо родословно, я вам і про неї говорила, то є ем, селекціонери схрещували тут таку породу, як кохінхін, а вони дуже характерні тим, що дуже хороші матусі. Чим ще покорила мене ця порода кур? Тим, що в мене курники виготовлені з ю ес бі панелі, і вони є не утеплені. Ось, і дуже переймалася я тим, що не буде можливості утримувати кур взимку, і шукала ще таких кур, які б не боялися морозів. Саме одна з таких порід була Фавероль. У них досить невисокий гребень, листоподібний гребень. Ось оце вже дорослий півник, більший гребень, він уже не виросте. Ось, давайте ближче вам покажу, якщо він не втікне.
На жаль, він по окрасу і по своєму забарвленню він ідеально підходить для того, щоб залишатися на розплід, тому що в нього всі характерні ознаки даної породи. Зверніть увагу, хвостик чорний, такий якби закручений, гребінець стійко стоїть вверх, має раз, два, три, чотири, п'ять, шість зубчиків. Гривка на спинці також біленька і біля хвостика також біленькі пір'їнки. А от ось крильця по бокам такі жовтуваті, коричневаті. Стрімко стоїть пальчик вгору на ніжці, ніжка не сильно опірена. Ну, в общем, ну, характеристика даного півня просто фантастична. Просто. Він, якби не хромав, він би точно залишився в мене тут на хазяйстві. Але ось позаду підростає, можете бачити, точно такий самий красень. Пам'ятаєте або не пам'ятаєте, то я нагадаю, я виводила різних господарств курочок для того, щоб сформувати в себе різнокровні стада. Також вони, в мене є три різнокровних стада. Ось, і е, між собою ці курочки також не є рідні з півниками. Тому можемо очікувати здорове потомство. Але для того, щоб кури гарно неслися, і для того, щоб яйценоскість їхня була належна, ну і по-перше, а по-друге, якість інкубаційного яйця також була належна, щоб курчата вивелися здорові, відповідно, їх потрібно годувати збалансованим кормом. Я замовила для них Б М В Д, це білково-мінерально-вітамінна добавка. Спеціально е, формула розрахована так, щоб запустити курочку в яйценоскість, щоб яйце не було занадто велике і не розірвало яйцевід. Таке буває дуже рідко, але, на жаль, і такі випадки можуть бути. Ось тому я замовила спеціальне Б М В Д. Шановне моє товариство, не запитуйте мене вартість Б М В Д і вартість кормів. Це є некоректно. Я вам залишаю номер телефона людини, яка займається виготовленням даних кормів. То невже вам так лінь зателефонувати і дізнатися вартість кормів? Ну, come on, everybody, я не понімаю і не розумію цього. Ну, реально, поясніть мені в коментарях, в чому є проблема. Чому ви не хочете зателефонувати безпосередньо до продавця корму?
Для чого ось ці зайві рухи, казав, казала, переказали і так далі. Запитайте безпосередньо, можливо, від кількості буде залежати ціна, ну, мало лі. Я знаю, що до них можна навіть привезти свої зерна, і вони можуть вам змішати з Б М В Д і виготовити такий комбікорм. Ну, загалом, я не розумію, в чому проблема. Ну, але що поробиш? Тому, вибачте, пробачте, максимум, що я можу тут вам написати, це дати контакти, в кого я їх беру. Ось, ну, ще ознака така цікава цієї породи – це п'ятий пальчик на ніжці, який стрімко повинен бути вверх, так наче такого вподобайка. Ось так. Тоді ця порода є відповідна і належна. Ну і безпосередньо покажу третє моє стадо курчат Фавероль. Кожен з них має ось таку пісочницю, можна це назвати, або ж ванну для купання. Там я намішала різні всякі мішульки, тобто пісок, ну це саме основне, що тут є. Далі тут є попіл, вапно, сухе гашене, тобто пушонка, кормова сіра і пудра від бліх. Оце такі куполі я готую своїм курочкам. Ось, і вони є накриті під дахом, щоб не мокли. Були в мене випадки, що кури фавероля, різні кури клювали яйця. Така проблема була у минулих вирощуваннях даної породи, тому я прийняла рішення, що ми будемо робити їм гнізда з яйцезборником. Дуже багато є варіантів в соцмережах, які саме ми зробимо, я вже покажу трішечки згодом. Ось напроти вікна рекомендують класти їм ось такі сідала, і там вони мали би, якоби, спати, ночувати. Но вони ночують всі ось в цьому кутку, тому ми зробимо їм ось тут таку драбинку. Згодом все вам покажу і продемонструю. Даний півник також надзвичайно є харизматичний та підходящий для того, щоб бути ватажком даного стада. Но він є дещо агресивний до господарів. Ну, до мене не проявляв чи такої агресії, але до чоловіка він явно скаче. В общем, отакі-то справи. Но загалом рекомендують, щоб курочок, щоб в них не було стресу, годував тільки один господар. Решта, хто є на господарстві, тільки по необхідності крайній-крайній. Міг бути як на підстраховці, і то заходити завжди з одним господарем, щоб він міг познайомитися з стадом. Їдять курочки в мене нормовано, проживають ось всередині, можна так сказати, курник не є великий, але достатній для того, щоб розділити його на три секції. Кожен має годівничку, і біля годівнички стоїть крейда з ракушкою. Воно так все разом перемішане. Їдять орієнтовано вісімдесят-сто грам на голову на добу. Ось, ем, п'ють з ніпельного поїння і даю їм у водичку підкислювач. Підкислювач мені подарували, тому ні фірму, ні назву я не можу вам сказати. Але в будь-якій аптеці можете знайти підкислювач для кур у водичку. Ось. І таким чином корма всі, які ви готуєте для ваших пташок, будуть засвоюватися у них краще, пташки будуть почувати себе краще. Ось це наймолодшенький півник з усіх, тому його можуть дещо курочки дзюгати. Ну, таке у них буває. Переважно ця птиця дуже є миролюбива. Але варто її тримати окремо від інших стад, бо у них дуже ніжна шкіра. Як тільки хтось один дзюгне, так одразу тече кров і все. А коли кури бачать кров, то вони вже зупинитися не можуть. І це є дуже надзвичайно небезпечно. Тому на це зверніть увагу. Півники виростають тушкою до трьох з половиною кілограм, курочка до двох кілограм, невеличка. Дуже схильні до ожиріння, тому годувати їх потрібно нормовано. Ось, що ще? Дуже смачні з них бульйони, тому що у Франції цю курочку вирощують спеціально на фермах для ресторанів. І в ресторанах бульйони готують тільки з фаверолівського курячого м'яса. Ну що ж, в принципі, наче так і познайомила вас з цією породою. Тому підписуйтесь на мій канал, хто ще цього не зробив. У мене ще є китайські шовкові, ну і підростають бройлери, якими я максимально задоволена. Бог поможе дочекати лютого, будемо ще інкубувати індика Бік шість, і буде у нас ось таке різноманіття. Дякую всім Збройним силам України, які нас захищають. Дякую всім вам, хто підписаний на мій канал, хто не лінується, постійно пише коментарі. Дякую всім, хто додивився до кінця. Всім бажаю гарних, мирних днів, мирного неба нам всім над головою. Сподіваюся, скоро відсвяткуємо перемогу.
І зможемо вже в більш спокійній атмосфері і піднесеному настрої зустрічатися. Всім вам бажаю міцного здоров'я, радості від ваших підопічних та безмежного терпіння. До нових зустрічей!